Друзі, Renault Kangoo залітає до нас на продаж. Автомобіль на самому надійному ренашному двигуну 1.5 К9К. На механіці та офіційний у нас пасажир на гарній літній гумі, преміорі, високий протектор, гарний стан. В цілому кліренс у автомобіля високий, практичний, комфортний, є фаркоп, є парктроніки, все це для комфорту у експлуатуванні автомобіля. Покажу вам по салону, тут трішки треба уваги. Салон у нас чорний текстиль, комбінація шкіри від Mercedes. Стан пасажирського сидіння. Так, дивіться, тут у нас є електрорегулювання водійського сидіння, рычаг перемикання передач, п'ятиступка в нас, управління печкою. Так, мультимедіа у нас не штатна, вже з екранчиком. Так, 260 тисяч кілометрів пробігу. Стан руля бачите на своїх екранах. Руль у нас шкіряний. Стан дверної карти так само без зауважень. Є склопідіймачі електронні. Покажу вам, що саме важливе у цій машині — це задній ряд. Позаду у нас так само салон від Мерса, багато місця, комфортний просторий салон для пасажирів буде дуже комфортно. У дальній дистанції саме те, що потрібно. Місто Одеса, Грушевського, 15А. Приїжджайте та купуйте цього красення. Телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв. Купити можна за будь-який розрахунок, обміняти автомобіль, у кредит, лізинг даємо. Телефонуйте, чекаємо на вас.